двадцять найкращих номерів «Золотого інтегралу». Так пройшов у СумДУ гала-концерт найпопулярнішого серед студентства конкурсу, що з року в рік розкриває таланти першокурсників. Цьогоріч вперше за всю історію конкурсу визначили не лише перше місце, яке отримали майбутні інженери, але й гран-прі, яке вибороли студенти факультету іноземної філології та соціальних комунікацій. Втім, студенти і перших, і старших курсів переконані, що у великій сім'ї СумДУ немає ані переможців, ані переможених.
З кожним роком конкурс художньої самодіяльності першокурсників СумДУ «Золотий інтеграл» набирає все більше обертів. Цей рік, каже керівник культурно-художнього центру Ольга Бондаренко, вразив і організаторів, і журі високим рівнем підготовки студентів.
Все факультеты буквально шли в этом году очень ровно. И все выступили замечательно и примерно на одном уровне. В этом году впервые за время проведения нашего «Золотого интеграла» э, случилась такая без, беспрецедентный, скажем, случай у нас. У нас э, жюри определило первое место и жюри определило гран-при. Такого никогда не было.
Та на виступі в «Золотому інтегралі» зірковий шлях першокурсників не закінчується. Далі, каже пані Бондаренко, велика частина новоспечених студентів продовжує свій шлях до зірок у різноманітних гуртках, школі студій К В Н, хореографічних та вокальних ансамблях.
У нас студенты, которые ходят в вокальную студию, занимаются, они стали э, лауреатами всеукраинских конкурсов, международных конкурсов вокалистов, очень престижных. Мы уже ездили с ними в Финляндию, мы ездили в Алушту на международный конкурс, где было представлено очень много вокалистов, в том числе и студентов э, факультетов искусств. Это для нас очень престижно, потому что мы э, соревновались, наши инженеры, будущие переводчики, соревновались в вокальном искусстве на уровне консерватории и факультетов искусств.
Самі ж студенти кажуть, що СумДУ – це як велика родина, у якій всі підтримують одне одного. Батир Дурдиєв розповідає, що не всі першачки відразу розуміють, куди потрапили, і тільки у процесі підготовки до конкурсу талантів стають одним цілим. Особисто йому, зізнається, «Золотий інтеграл» багато чого дав.
Я начал заниматься КВНом, я начал заниматься танцами, хотя я не танцевал до этого, выступать на сцене. То есть для меня «Золотой интеграл» дал почти все. И плюс я встретил любимую девушку.
Навчатися не тільки заради самих знань. Ось це і є справжня освіта, впевнені першокурсники. І «Золотий інтеграл», кажуть, дає таку можливість.
Очень понравилось вообще принимать культурно-массовую раз, раз, развлекательную жизнь. Это открывает новые возможности, новые способности. Ты зарекомендуешь себя так как для преподавателей, так как и для людей, так как все-таки еще учиться целых пять лет. И мне кажется, что это студенческая жизнь, она и должна быть такой культурно-массовой. И вообще учеба — это не только должна быть учеба.
Нам он дает более раскрыться, показать свои таланты. Студенты, конечно, нас с старших курсов поддерживали очень.
Ну, также он дает возможность себя проявить, э, и в дальнейшем э, мы можем э, дальше себя показать в разных э, конкурсах, фестивалях.
Було дуже весело, прикольно, знайшов дуже багато нових друзів. І всім майбутнім першокурсникам я рекомендую прийняти в інтегралі участь, тому що це допомагає тобі відкритися.
Вже не перше десятиріччя "Золотий інтеграл" розкриває у СумДУ масу нових яскравих талантів. Та головне, він дає можливість ще вчорашнім школярам відчути себе єдиним цілим великої студентської родини.